健全なる
Здорова душа
健全な る精神、健全体 に宿り。
свідчить, що здоровий дух живе в здоровому тілі.
たった一人で妖刀を無茶よ。
Битися з демонічним клинком самій – це божевілля.
確かに多変型構 成のけど相手が
Цубакі могутня трансмутаційна зброя. Але цей супротивник занадто сильний для неї.
やはり僕が行くべきだ。
Я мав бути там замість неї.
一人じゃねえよ。
Вона не сама, Блек Стар теж там.
ブラックスターが。あいつがついてるから 椿は 戦えるんだ。
Цубакі боротиметься, доки він поруч. Так, це дуже важливо. Цубакі може обертатися на різні види зброї, але її сила не в цьому. Сила у неї в душі. В душі Цубакі. Зосередься, Цубакі. Цього разу ти влучиш.
本当に蹴鞠が。
Ти справді хотіла зіграти в м'яча?
Так.
本当はままごとが
Насправді, я хотіла зіграти у будинок.
そう言えたらずっと二 人で。
Але тоді тобі не було б цікаво зі мною грати.
私は香りもなく散り方も無 残に気味が悪い。
Я Цубакі. Квітка без запаху. Я в'яну непомітно, залишаючи неприємне відчуття.
お前は何が言い、
Навіщо ти це робила?
俺を哀れみ、蔑むのか。
Зі співчуття до мене? Ти вже тоді жаліла мене.
優越、
Ти завжди мовчала.
お前は
Але твої очі тебе виказували.
人に気を使う自分に酔っているだけ。
Ти завжди мене зневажала.
それをお前は否定できるの。
Будеш заперечувати?
お前がそんなこと思っちゃいないって ことは俺様がよーくわかってる。
Ти так не думаєш, і я добре це знаю.